Доброго дня, 8 листопада. Пункт пропуску Хребенне — Рава Руська, це з польського боку. Сьогодні третій день протесту, блокади кордону. І тут, як ми бачимо, там стояли дві-три машини в сторону кордону, тут в сторону Польщі стоять, яких не впускають протестувальники з польської сторони. Так, ми тут зараз будемо під'їжджати до блокади. Я їду від кордону в сторону Польщі, вже в Польщі. І тут блокувальники. Першого дня вони мали тут вісім тягачів, а зараз є тільки сім. А тут ми бачимо, там була блокада, протестувальники тут стояли, а тут дальше блокада, поліція не допускає водіїв, які прийшли з фур, з черги. А сьогодні казали, що черга має 8 кілометрів довжини. І тут водії прийшли з ними поговорити, чому вони протестують, поляки і так далі. Але, як ми бачили, поліція не допускає тих людей, водіїв, до протестувальників. А протестувальники, як ми бачили, вже мають намет і розпалили гриль, і сидять і гріються.